Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря восьме червня дві тисячі п'ятнадцятого року, понеділок. Початок Петрового посту. Святі апостоли молитвою і постом готувалися до зіслання Святого Духа. Вони багато молилися і постили, доки почали проповідувати Святе Євангеліє. Після молитви і посту вони висвячували нових пресвітерів на апостольську працю, як це читаємо в діяннях святих апостолів. Вони настановили їм по церквах пресвітерів, а після молитви і посту передали їх Господові, в якого ті увірували. Святий Йоанн Золотоустий свідчить, що апостоли майже завжди постили. Тож і Свята Церква з давніх давен молитвою і постом приготовляє своїх вірних до великого празника святих верховних апостолів Петра і Павла, пам'ять яких святкуємо дванадцятого липня, а наступного дня ще й собор дванадцяти апостолів. Цей піст настає після Святої П'ятидесятниці, тому в давнину деколи його називали постом П'ятидесятниці. Він знаний також як піст святих апостолів, піст апостольський, піст Петрів і піст літній. Наш народ зве його Петрівкою. Піст святих апостолів у нашій церкві триває від неділі всіх святих до дванадцятого липня, празника святих апостолів Петра і Павла. Він може бути довший або коротший, залежно від того, коли випадає празник Пасхи. Випаде празник Пасхи скоріше – довша Петрівка. Випаде пізніше – коротша Петрівка. Найбільше вона може мати шість тижнів, а найменше – один тиждень і один день. Тривання Петрового посту вже на початках християнської України був той самий, що й сьогодні. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Матея з шостої та сьомої глав, де є такі слова. Отож не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити і що зодягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Не журіться, отже, завтрашнім днем. Завтрашній день турбуватиметься сам про себе. Доволі дневі його лиха. Чи ж є між вами хтось такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож коли ви злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більш Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять.
Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Справедливість Божого Царства не полягає у відкиненні земних турбот, а радше в турботах ми повинні здобувати своє царство. Пам'ятаючи про Бога, наша праця вже не замінить Його місце, а відпочиваючи, не будемо відпочивати від Його присутності. Земне життя і час – це складова вічності, якою ми вже живемо. Тому стараємося жити вічністю Божого Царства вже тепер, в якій присутній Бог та Його святі заповіді, в якій ми живемо Його законами. І не варто говорити, що світ тяжкий, а краще спитаємо, а яке наше Боже Царство?
Наші проблеми не щезнуть від того, що ми закриємо очі і не будемо на них дивитись. Вінстон Черчилль.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині повсякчас і навіки вічні.